Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали прямо в ДЕНЬ РОСІЇ. Телеграм-канали пишуть про серію вибухів по місту. Небо над Кремлем затягнуло товстим димом, що пахне страхом, токсичною радіацією. Телеграм-канал генерала СВР в своєму гумористичному стилі описує все, що відбулось. Вибух в центрі, там, де не має бути вибухати нічого. Раптом гуркіт, пожежа, блискучі лінії кабелів, з яких виривається іскра. Московські ЗМІ пишуть: аварійний вибух на комунікаційному вузлі під Кремлем, все під контролем. Але хвилини, і в повітрі з'являється ядучий білий дим, який світиться у сутінках офісних вікон міста. Це не дим багаття, це таки приліт просто в ДЕНЬ РОСІЇ. Довкола Кремля густа стіна хімічного моніторингу, але кілька хвилин і сигнали не встигають все читати. Хвиля диму накрила туристів, охоронців, чиновників. Паралельно по тротуарах котяться важкі машини МНС із надписами «Радіація». Кисневі маски на таємному об'єкті видаються тим, хто встиг евакуюватись першим, але попит перевищує запас. Кремль колошматить, темне авто, що в'їжджає в підземне укриття, і ніхто не бачив, хто вийшов. Мабуть, Путіна вивезли. Офіційна версія – черговий сценарій безпеки, перевірка. Кремль мовчить, сигнал не подається. Якщо серце зв'язку вражене, то імперія в тривожному шумі. Патрушев, Герасимов, політичні мисливці планують прибрати Путіна. Патрушев отримує терміновий виклик на зустріч Ради безпеки. Герасимов узурпує місце командувача сил цивільного захисту. Обидва займають ключові кабінети під виглядом вторинного контролю і тихо знімають з Путіна всю символічну лінію влади. Вони як хижі сокири, які терпляче чекають на слабкість в руках диктатора, і тепер виконують політичний маневр тимчасового правління, доки небезпека не мине. Три стратегії тріумфу: техногенний кордон, мовляв, вибух – це технічна аварія, і це не зовнішній удар, а внутрішня хвороба інфраструктури, закоханість через страх. Мовляв, Патрушев, Герасимов, ті, хто зберіг спокій міста, на відміну від диктатора, який був підземелля мир як священний, та після аварії загрози радіації вимушений режим миру – це мир без переможця. Реальна загроза на ракетні війни, інформаційна, вулиці не порожні, система, паніка. Люди знають, що немає сенсу дивитись на Кремль, він небезпечний, як радіоактивна зона. Телебачення в сегменті 24 години безпечного мовлення. Тепер кожен, хто дивиться на Кремль, знає, під його фундаментом тліє не просто скеля броні, а відлік нового світанку в той же час. Ракета, за попередніми оцінками, стартувала з глибокого підземного комплексу на сході України. Ймовірно, територія, яка раніше була виведена з експлуатації, вона вдарила по трьом ключовим районам: Воронезька область, знищено командний вузол зв'язку ВКС РФ, Тверська область, вибух в епіцентрі знищив склад ракет «Іскандер», понад 120 військових. Московська область, вражено комплекс технічного обслуговування урядового бункера і десятки загиблих, серед них офіцери ФСБ. Звідки ця ракета – ключове питання. За попередніми даними, від жирах в партизанських гуртках. Ракета була створена на базі старої радянської програми УР-100Н «Сатана», модифікована українськими фахівцями, які в 90-х працювали на Південмаші КБ «Південне». Відновлення ракети відбулось в умовах абсолютної секретності протягом 3-4 років в глибоких ангарних комплексах з грифом «Особливо секретно».
Офіційно такої ракети в Україні не існувало. Саме тому удар став шоком для системи ППО Росії. Ракета обійшла всі рубежі, досягла цілей. Масштабна катастрофа. Попередні дані надані через мережу контактів з Легіоном Свободи Росії, партизанськими осередками в РФ. Понад 400 загиблих, з них 300 офіцерів середньо-старшої ланки, близько 700 поранених в госпіталях Москви, Воронежа, повна втрата контролю над двома командними пунктами. Одна з цілей контрольовувала систему раннього попередження. Удар зірвав координацію ракетних атак РФ по Україні. Жодного пуску після 10-ї години за московським часом не зафіксовано протягом 18 годин. Реакція Путіна, паніка, пошуки внутрішнього ворога. Президент РФ скасував всі публічні заходи. Його літак був зафіксований в повітрі в напрямку Алтая, де, за деякими даними, розташований альтернативний командний центр. У Москві розпочато арешти співробітників ФСБ, які відповідали за захист технічних об'єктів. В закритому колі обговорюється сценарій введення воєнного стану по всій РФ. Рівень напруги в урядових кабінетах Кремля перевищив позначку після бунту Пригожина в 23-му році. Меседж з Києва: ми вас попереджали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.